Історія єресі. Частина перша. Via dolorosa. Страсті Христові. Поможи, о Боже, сей хрест нести. Це хороший хрест. Він такий, як тре, бо на нього древо пішло сире, і задирки в шкіру встигли вп'ястись. Кожен рух відтак, що від тебе знак, мов гаками дре мою кволу плоть. Я тебе люблю, ти є мій Господь. Поможи ж дійти, бо не встою так. Поможи дійти, не скажу куди. Там, де жовч дають на хребке води, там, де поти вдих, поки держить цвях. Поможи пройти долорозний шлях.